Усім ранковий привіт! Вітання вам з Чернівців від моїх курочок Фаверолі і загалом від господарства, яке називається ПтаХобітанія. Сьогодні субота, бачились ми з вами у повному відео тиждень тому, тому всіх ласкаво запрошую до перегляду. І сподіваюся, що зміни, які в нас відбуваються, були відчутними, адже світла вимикали. І цікаво, як же ж там проживають наші курчата породи фавероль та курчата-бройлери, які, яким сьогодні вже, до речі, два тижні. Дуже-дуже складно, вам скажу, вирощувати курчат в таких екстремальних умовах, але тим не менше вони помаленьку ростуть, міцнішають і поки що всі живі, здорові. Такий вам спойлер. На дворі болото капітальне. Ну нічого, морозу немає. Подивіться на них. Злості в мене не хватає. У вас у вольєрі є чиста вода з підкислювачем. Ні, треба піти і напитися води з калабані. У вас теж так чи ні? Чи це тільки мої такі вічно голодні і вічно спраглі? Вода є в вільному доступі двадцять чотири на сім. Ну що ти їм скажеш? Про тебе говорю, ну як пити з болота? Йой! Люблю, коли випускаєш їх, перший виходить півник, і тоді за ним виходять всі курочки. Цікаво так. Хоп-хоп. Йой, як хтось співає в мене. Молоденький хтось. Ну, тут так більш-менш суховато. Там трошки болото. <laughs> Що ж, два півника ми прибрали. А в якому віці ви прибираєте півників? Я сьогодні прибрала трьох лівенців, їм п'ять з половиною місяців, і вага була кіло шістсот, кіло п'ятсот. Маловато, звичайно. У мене курочки породи фавероль, це м'ясо яєчного направлення кури, тому вага півника досягає трьох з половиною кілограм живою вагою. Отож, вага на нулі. Сьогодні я їх прибирала, їм уже шість місяців минуло. І їхня вага два чотириста, а якщо два разом, то це буде чотири сімсот п'ятдесят п'ять. Єдине, що вам скажу, ці півники, вони не є як бройлери, такі, що тушечка збита, а вони досить такі довгі-довгі.
Тому загалом я задоволена їхнім приростом на даний період. Чим вони старші, тим би вони набрали більшу м'язову масу, але загалом тоді буде і м'ясо жорсткіше. Ви пам'ятаєте, що фавероль виведена у Франції спеціально для того, щоб в ресторанах готували з них бульйон. Тому півники надзвичайно ароматні будуть у приготуванні бульйонів. Ну і м'ясо там є також предостатньо. Пуховим збільшили територію. Ось так, тут поклали їм насісти. Треба ще, як то кажуть, лампочку їм привезти. Ось, що тут з їдою? Ага, їда є, але треба ще насипати. Поставила тут, тому що світло світиться у фаверольок і, відповідно, вони тут під цією сіточкою постійно тусяться, так як у них нема світла. А буде в них світло, то будемо ще щось переробляти. На, молодіж? Всіх просять на вас подивитися, покажіть пухові, де наші пухові, а як вони підросли. До речі, вивелись курчата, хто вперше завітав на канал, у вересні місяці, а зараз уже тридцяте листопада, тобто їм три місяці. Так, має бути утеплений сарай, у нас сарай не утеплений. Тобто не теплий. Він утеплений, але він не теплий. Ну нічого, красотульки. О, тут гуляли півники. Ну, таке собі видовище, правда? Сиділи там на тирсі, тому хай сидять краще в сараї, в теплі, в чистоті. У пташнику зараз сім градусів. Бройлери їдять так ні в року. Вчора ввечері засипало їм повненько. Ось всі збилися. Чекаємо тепла, в нас немає світла. Тут температура п'ятнадцять градусів. Ну, зараз треба і включити лампочку. І нехай йдуть їдять. Оце не є добре. Чому ще не добре, що бройлер сидить без світла? Саме тому, що лізуть один одному на голови і усьо. І потім роз'їжджаються ножки, і потім куча проблем. Угу. Зараз вимкнуть світло, будемо їх важити, поки хай не мерзнуть. Голодна тітка, подивіться, всі позбігалися. Ох, насипали їди, ніби в них тут і не було тої їди, та? Молодіж! Сьогодні курчатам рівно два тижні. Будемо зараз важитися.
Зголодніла чи що? Ха. Он подивіться, як виглядають фаверольки, яким також два тижні. О! А зараз включать світло і буде веселіше. Бачите, чорні спинки робляться на фаверольках, це будуть точно півники. Спинки, крильця. Ото може бути курочка. Ну, побачимо, побачимо. Що ж, ось таке славне маля. Фаверольок, звичайно, зловити у цих <laughs> у цьому брудері надзвичайно важко. Вони найшустріші, найжвавіші і ховаються ось так туди. Ну нічого, одне зловили, зараз його зважимо. Нагадаю, коли воно вивелося, вага його була тридцять п'ять грам, тому що я закладала яйця від курочок молодок. Так, вага на нулі. Два тижні пройшло, вага курчати сто сорок грам. Важимо бройлера, чим далі, тим це складніше робити. Якби не відео, я би і не важила. Та стій, не ріжуть тебе ще. Так, п'ятсот п'ятдесят п'ять грам, чотирнадцять днів. Все, більше я їх мучити не буду. По одному взяла, досить. Нагадаю, я проводжу експеримент. Перший експеримент заключався в тому, що я заклала в інкубатор яйце від е, моїх курочок фавероль, від ось цих красунь. Е, вони були ще дуже-дуже молодками, і вага яйця була сорок-сорок п'ять грам. Відповідно, я взяла це яйце і хотіла перевірити, чи буде з того курчата, чи будуть відповідати ознакам породи фавероль курчата, які виведуться з такого яйця. Як ви можете помітити, вивелося вісім здорових курчат з усіма ознаками даної породи. Мають по п'ять пальчиків, мають борідочки, тобто породі відповідали повністю. Далі наступний експеримент, який я проводжу, це курчата фавероль проживають разом з бройлером, харчуються одинаково і п'ють водичку також одинаково, тобто випийку. І таким чином перевіряємо, чи набирають вагу вони так само, як бройлери. Бачите, за два тижні вже чітко видно, що бройлер Перевершує у вазі курчат в рази. Ну і що слідувало до... <laughs> довести, що ніякої хімії у годуванні даних курчат бройлера не використовується, що ніяких гормонів росту немає. Просто це птиця генетично виведена, вже сформована з таким швидким приростом у вазі і в рості. Тому <laughs> надалі я їх уже важити не буду, буду вам показувати, тому що ви самі бачите, це надзвичайно складно. Всім, <laughs> Всім дякуємо за перегляд. Бажаємо вам мирних днів, ранків, світанків та ночей. Дякуємо Збройним силам України. Бачите, курочки зі мною повністю погоджуються. Нехай в ваших пташниках буде все якнайкраще, як ви собі запланували. Для цього вам бажаю міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! І так, відбираю яйця на відправку вагою п'ятдесят шістдесят грам. Далі буду їх штампувати. Яйця, які менші, ніж п'ятдесят грам, ось тут відбраковка, вони підуть як харчове яйце. Його на інкубацію я не даю і воно не годиться. Хоча у мене вивелись курчата досить славні, але тим не менше. Далі в мене замовили п'ятдесят яєць. Так, може попастися деякі брудненькі, погода зараз нельотна для яйця, але тим не менше практично всі чистенькі. Всі яйця потрібно перед закладкою обов'язково дезінфікувати у спеціальному дезрозчині або ж у розчині марганцю, або в розчині з оцтом. Перед відправкою яйця я не мию, тому його потрібно дезінфікувати безпосередньо перед закладкою в інкубатор.
Дуже багато.
Є запитань на рахунок оцього штампа, який я використовую для того, щоб проштампувати інкубаційні яйця, які я відправляю на замовлення. Цей штамп я замовляла п'ять років тому, тому, ну, сорі, <laughs> контактів в мене зараз немає збережених. Можете ввести в інтернеті, в гуглі штамп для інкубаційного яйця або штамп для яйця. Ну і візуально ось так він буде виглядати. Тут в мене пише ПтаХобітанія. Ось так воно виглядає на яйці. Штампую кожне яйце. Ось так виглядає це яйце проштамповане.
Плюс додатково тут на кожному яйці пише дата, коли знесла курочка яйця двадцять сьомого, еф два, еф один, еф три означає, від якого стада це яйце зібране, тому що в мене є сформовано три різнокровних стада. І так, відповідно, кожн-, від кожного з них збирається інкубаційне яйце еф один, еф два, еф три. Бачите? Яйця збираю орієнтовано п'ять днів. Відправляю так, щоб ви до десяти днів точно заклали його в інкубатор. Не знаю, як для вас, а для мене це справжній скарб. Тому відправлятиму я новою поштою як сувеніри. Запакували в нашу плівочку з пуп'янками і тепер будемо пакувати в ящик. Ось такий міцний-міцний. Наскільки ідеально усе, лише трошки тут бортик зависокий, то ми зараз ножиком його ось так зробимо. Чик, і все. Ну, ти ось так якось виглядає ось ця коробочка. Та-дам! Так, ще завтра наклеїмо наклейки, що крихке, верх, щоб було зрозуміло, де, і наклеїмо ТТН-ку. І можна буде відправляти.